Високий, потужний, комфортний. Grand Cherokee вже чекає на тебе.
I tell my bitch get ready to go. Give her a mission, she bring me the dough. I tell my bitch get ready to go. I tell my bitch get.
У продажу Jeep Grand Cherokee 2015 рік, комплектація Limited на 3 літра дизель та повний привід. Під капотом у нас 3 літра дизель, 169 тисяч рідного пробігу. Машина обслуговувалась вчасно. Авто у нас у білому кольорі, має чорні вставки, тонування і виглядає дуже стильно та сучасно. Гарна оптика, маємо ходовий вогонь та ледовські лінзи, а також противотуманні фари. Переходимо до дисків. У нас тут 18 диски стоять на дуже високій резині для бездоріжжя. Також є датчики в шинах. Ззаді маємо парктроніки та камеру заднього огляду, а також автоматичне відкриття ляди. Багажник у нас великий, маємо шторку, а також є запасне колесо. А зараз переходимо до салону.
Yeah, trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bullseye, hit it the most, there's no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen. Better, better, bring a better bat because I'm bigger, better. Solo, single, selling several shows at every single second. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. Kinda came and crushed the competition. Hope they get the message. Look, living it fast, spinning my M in the bag. I never go slow, thinking I'll crash. End up a thing in the past, they know I won't though.
На авто світлий кожаний салон у чудовому стані, сидіння з підігрівом та обдувом та з електрорегулюванням. Мультируль, зручно керувати функціями, не відриваючи рук від керма. В авто дуже чудова мультимедіа. Можна підключити Bluetooth або вставити флешку для слухання музики. Також є на екрані регулювання підігрів та обдув сидінь та підігрів руля. Також у нас автоматичне скло з затемненням та через екран регулюється клімат, та для регулювання клімата є у нас тут блок. Коробка у нас автомат та є шайба для зміни режиму їзди та блокування. А тепер панорама.
Я ж вам казав, що він високий. Переходимо до заднього ряду. У нас є зручний підлокітник з двома підстаканниками, а також регулювання заднього клімату, USB та підігріви задніх сидінь та розетка. Авто у нас із Штатів та не було в ДТП. Саме цікаве, було незначні пошкодження капоту та переднього бамперу. Ми це все виправили. Готові до перевірок на любому СТО. Переходимо до самого цікавого. Авто знаходиться в Дніпрі по вартості 24,5 тисяч доларів. Підписуйтесь на наш канал F-CARS, щоб не пропустити класні варіанти, та ставте колокольчик.